36 мільйонів гривень виділяє Одеса на потреби військовим, які боронять Україну на харківському напрямку. На ці кошти будуть придбані дрони та РЕБ-оснащення. Про таке рішення одеських депутатів повідомив мер Одеси харківському міському голові Ігорю Терехову під час позачергового сесійного засідання.
Яка з території Білгородської області.
Коли ми побачили ситуацію на Харківщині, в Харкові, то одразу зібралися депутатськими фракціями, обговорили спроможність нашого бюджету і самі запропонували допомогу.
Дуже вдячний вам за ту підтримку, яку ви оказуєте нашому місту, починаючи з початку війни. Так, сьогодні Харків переживає дуже важкі часи, бо кожного дня ми знаходимося під обстрілами. І ті руйнації, які є у місті, вони насправді жахливі, але ми тримаємось, ми обов'язково вистоїмо і дуже цінуємо вашу підтримку. Хочу сказати, що наші військові, славетні військові боронять нашу землю, захищають і місто Харків, і всю Україну. Я чудово розумію, що Одеса теж потерпає від обстрілами і слідкую за тим, що коїться у Одесі, і бачу, скільки горя, скільки руйнацій принесла Російська Федерація Одещини, Одеси. І в такі скрутні часи ми повинні бути разом. І до початку війни наші міста завжди були друзями, ми тісно спілкувалися, ми допомагали один одному, і тоді були такі гарні часи. Зараз ми переживаємо скрутні часи, але ми разом, і це дуже важливо.
Наша співпраця і дружба, вона така тісна і братська, що ми переможемо. Переможемо всі разом.
Ігор Терехов також зауважив, що кожного дня спілкується з командуючими Збройних сил України, які відбивають ворога на харківських кордонах, тож добре розуміється на їхніх потребах, і допомога Одеси нашим військовим наразі дуже на часі.
І ми теж виділяємо кожного дня, підкреслюю, кожного дня ми перераховуємо на рахунки військових частин допомогу, фінансову допомогу. І сьогодні дійсно я дуже вдячний тому, що ви теж будете приймати рішення щодо підтримки військових частин, які боронять Україну, боронять Харківщину.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Світлана Бреус. Харків новини.